Мені здається, що в роботі мережевого маркетингу найважче це почати. І багато людей, вони дуже соромляться продавати, вони не, не люблять розмовляти, впарювати людей, підходити, бути такими настирними. Чи є в тебе якісь поради, від чого можна почати, щоб не боятися або як працювати над своїм страхом в мережевому маркетингу?
От дивно, от якщо продукцію в мережевому маркетингу, яка продається через мережевий маркетинг, то їм соромно. А якщо, наприклад, рекламувати якісь там вітаміни, які продаються в аптеці, або в Бідронці оця майонез краще, або ця сметана краще в Лідлі, а це, що ми купуємо краще там ще в Карфурі, або в А Т Б, або в Сільпо, це вони з піною рта будуть доказувати, доводити, що ні, треба оце купляти, тому що оце, що ви купуєте, це погано. Чим це відрізняється? Ну, нічим. Я вважаю, що просто якщо людина любить свій продукт і любить своє право, їй взагалі нічого не треба робити, впарювати, кудись за кимось бігати. Суть мережевого маркетингу яка? Нічого, ніякого впарювання. Суть мережевого маркетингу – це користуватися продуктом і е, показувати людям вигоду користування цим продуктом.